Ось ми вже біля стройки. Тут у нас рижик малий їсть, рижик великий, димок білий, черепашка номер два там. Вона окремо завжди їсть. Вон там черепашка номер два. А там кошенятко. Ну, він вже не кошенятко, він вже котик великий, він був кошенятком. Водичку ми там оставляємо і їжу цю, що вони не з'їдають, ми сипаємо у дві тарілочки в три і там ми її якби ховаємо трошки. Вони тоді собі доїдають, приходять.